Тим часом у Бундестазі, у німецькому парламенті, висловили недовіру уряду канцлера Ф Р Н Олафу Шольцу, тому в країні мають відбутися дострокові вибори. Про це пише Deutsche Welle. Зазначають, що на голосуванні у Бундестазі висловили довіру Шольцу лише двісті сім депутатів. Проти проголосували триста дев'яносто чотири і утримали сто шістнадцять нардепів. З цього слідує, що президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр тепер повинен призначити дострокові вибори до парламенту у лютому двадцять п'ятого року. При цьому чергові вибори мали відбутися у вересні двадцять п'ятого року.
У Брюсселі обговорять потенційне створення європейської миротворчої місії в Україні. Про це пише видання «Політіко». На зустрічі вісімнадцятого грудня буде генсек НАТО Марк Рютте, європейські лідери та президент України Володимир Зеленський. Питання миротворців розглядається як запобіжник від нового нападу Росії на Україну. Дискусія розпочалася на тлі тиску з боку обраного президента С Ш А Дональда Трампа щодо того, що Європа має зіграти активну роль у потенційній майбутній угоді про припинення війни, залучивши для цього свій контингент.
Ось агенція Reuters пише, що у Володимира Зеленського заплановані зустрічі з лідерами Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії і Польщі. Організовує це все дійство Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Передбачено спільне засідання та кілька двосторонніх зустрічей із президентом України.